У 24-му році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюсь до прикладу про трьохденний тріумф хворої людини, але тим не менш ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами.